Доброго ранку, мої любі малята! Я знову рада вас всіх вітати на нашій новій зустрічі. Весна – це чудова пора, коли все оживає, цвіте і відроджується. Ось і закінчується ця прекрасна, квітуча і тепла пора року. Тож давайте ще раз пригадаємо, якою була весна.
Перший місяць весни – березень. На початку березня майже непомітні перетворення у природі. На полях, у лісі ще може лежати сніг, але він уже не такий білий і пухнастий, як взимку. Березень – той період, коли природа тільки починає пробуджуватися від зимового сну. Погода в березні дуже мінлива. Вранці ще бувають заморозки, навіть може піти сніг, але непереможну весну вже не зупинити. У березневому повітрі пахне весняною свіжістю. День довшає, небо набуває насиченого блакитного відтінку. Березневе сонце настільки яскраво світить, що сліпить очі. Промінчики сонця нагрівають повітря, і сніг, який ще лежав, тане і стає водою. Вона вбирається в землю та надходить до коріння дерев і рослин. Гілки дерев повністю позбулися від снігових ковдр. Дерева ще знаходяться в сплячці, тільки бруньки верб помітно набрякли і крізь лусочки видніються пухнасті кінчики. Берізки також відгукуються на заклик природи. Вони вкриваються першою пишною зеленню. Крім листя, на гілках беріз з'являються сережки. Березень також веде своє ім'я від дерева береза, яка саме в березні починає давати сік. На лісових галявинах з'являються проталини, на яких розплющують свої оченята білі підсніжники. Блакитні проліски і ніби зірочки з'являються золотаво-жовті квіти мати й мачухи. Другий місяць весни – квітень. У квітні сонце високо піднімається над горизонтом, його проміння добре зігріває землю. Квітень славиться тим, що дні стають довші, а ночі коротші. Квітень – брехливий місяць, погода дуже мінлива, то може піти дощ, то може налетіти сильний вітер, навіть може посипати сніг. Зранку можна побачити на траві ще паморозь, але тільки-но вийде сонечко, природа одразу ж оживає. Сонце починає прогрівати стовбури дерев.
По них починає рухатися сік, що несе живлення брунькам. Верба уже випустила свої білі пухнасті котики, і згодом пухнасті котики стануть зеленими листочками. Розпускаються сережки і у вільхи, у ліщини. Листя ще й близько нема, а вони у цвіту. Без листя також зацвітають абрикоси. На тепло зразу ж реагує трава, можна побачити її зелені стебла серед вторішньої сухої трави та листя. Зацвітає красива волохата квітка – сон-трава. Ця ніжна, темно-лілова або блакитна квітка радує своєю ніжністю та незвичністю. Піднялась і розцвіла медунка – це лісова рослина. Також на лісових галявинах можна побачити барвінок, який переливається на весняному сонці зеленими барвами. Разом з природою прокидаються у квітні і комахи. Квітень – той період, коли весна впевненим кроком вступає у свої права, все навколо прокидається від зимового сну. Третій місяць весни – травень. У травні небо стає яскраво блакитним, покрите легкими і ясними хмаринками, і в ньому світить яскраве сонце, прогріваючи все навколо своїми промінцями. Воно ще не пече по-літньому, а в міру тепле і дуже лагідне. Травень має особливі заслуги, незважаючи на круті примхи природи. На початку травня зазвичай буває різке зниження температури. За народними спостереженнями наших предків бувають у травні і два морози, коли зацвітає черемха і як розпуститься дуб. У травні ще можливі заморозки, бувають і травневі сніги, що завдають шкоди квітучим садам і молодим сходам рослин. Травень ще має назву грозовик, бо у травні до нас приходять справжні грози з блискавкою, особливо жадані, бо з ним приходять дощі і тепло. Дощі особливо жадані у цьому місяці, бо від травневого дощу залежить майбутній урожай. Травень – чарівний місяць розквіту життя в природі і яскравості барв. Він розстеляє по землі соковиту зелень, повітря сповнене пахощами травневих квітів.
Ось такою чудовою, чарівною, а інколи і примхливою була красуня весна. А ми вже з вами через декілька днів будемо зустрічати літо. На цьому я кажу вам до побачення, до наступного понеділка.